Вітаю усіх у моєму новому відео на тему переривання контакту, ефективного способу уникання контакту, ну або його розривання. І минуле відео було на тему переривання контакту і про два способи цього розривання або уникнення контакту. Це було один із способів злиття називався, а інший спосіб називався інтроекція. І, на мій погляд, те відео, воно вийшло, ну, надто довгим і перевантаженим, як на мою думку, інформацією, тому про наступні способи, як зіпсувати стосунки, припиняючи або уникаючи їх, я буду записувати по одному відео. І сьогодні я розповім також про топовий спосіб переривати та псувати стосунки, усім відомий, я так собі думаю, спосіб проекція. Можливо, хтось вже про вас знає про цей спосіб, ну або точно ви щось точно чули, да, про проекції. Я розповім сьогодні детальніше про цей спосіб забезпечити власну безпеку, користуючися ось цим примітивним способом, такою системою захисту проекції. Це буде також одним із розповсюджених способів, яким користується особистість, ну і який начебто надає їй статус безпеки. Проте він забезпечує їй тільки відсутність можливості побудувати цикл контакту по-нормальному. Що таке, да, цикл контакту в гештальт-терапії? Це природний процес задоволення потреби. І він складається із чотирьох основних фаз. Це предконтакт, це тобто, як оце, да, прелюдія, це усвідомлення потреби. Потім контакт, пошук та мобілізація енергії для дії. Потім, да, з збільшенням енергії, це буде цикл контакту, повний контакт, саме він характеризується дією та задоволенням <clears throat> потреби. І четверта фаза – це буде постконтакт, або його ще називають асиміляція. Це вже коли відхід і асимілювання досвіду. І от порушення циклу на будь-якому етапу призводить до незавершеного цього гештальту, ну тобто незадоволені потреби, і спричиняє внутрішній дискомфорт. <clears throat> Більше про цикл контакту можете подивитися вже на моїй сторінці на YouTube-каналі і в Instagram-сторінці також був прямий ефір на цю тему, так і називається він «Цикл контакту». Там я більш детально повністю розповідаю, ну, що це таке. От, значить, коли особистість вибирає, да, замість здорової взаємодії, яка передбачає усвідомлення і задоволення потреб, а партнери можуть часом несвідомо використовувати якісь такі різні механізми переривання контакту. Порушення циклу контакту призводить до того, що стосунки не можуть розвиватися.
Вони залишаються часом заблоковані або якимось такими, знаєте, <clears throat> поверхневими. І наслідками можуть бути у таких людей хронічне якесь невдоволення, відчуття самотності, коли навіть вдвох знаходяться, да, люди, постійні конфлікти та незавершені гештальти, які накопичуються і руйнують зв'язок із середини. Як я, да, повторююся вже більше про сам цикл контакту, вже на моїй сторіночці відео таке є. Механізми проекції проявляються в тому, що певні свої якості, які є, в людина переносить на інших людей. Ці якості заперечуються особистістю в собі, і тому, щоб не травмуватися, така людина починає переписувати ці погані якості іншим людям. Або простою мовою такою, це всі мої фантазії про людину. Коли я щось про неї думаю, таким чином я вважаю, що мої думки з приводу тих чи інших якостей, вони точно притаманні іншій людині, про яку я це думаю. Часом люди використовують як це, да? Ну, коли вони кажуть, от ти, от ми вдвох, да, спілкуємося, а мені людина напроти каже, от ти, от я вважаю, Світлана, наприклад, да, що ти така цілеспрямована, ти можеш там бути дуже впертою, ти можеш бути там якоюсь такою і такою. Людина каже свою думку про мене. Тобто вона себе якось, так вона мене зчитує і мені про це говорить. Да? Це якісь її думки про мене. Це і будуть проекції. Або іншими словами, ця от проекція – це тенденція зробити середовище відповідальним за те, що виходить із самої людини. Людина починає казати вони, воно, ти, але не я. От замість того, да, щоб говорити, наприклад, щось про себе, така людина починає казати от ти такий-то і така-то, чи от він, чи вона ось така-то, і вони отакі-то і такі-то. І от замість того, щоб допустити, що оці заборонені нею якості точно присутні в ній самій. Таким чином, що людина робить? Людина зміщує особисті оці кордони, да, між собою та іншим світом на свою користь. Це дає можливість їй зняти із себе відповідальність. Чому? Да? Бо вона заперечує оці притаманні аспекти, які в неї є. Їй важко змиритися з тим, що в неї ці є якості. Вони здаються їй якимось непривабливими, часом гидкими, якимось образливими. Ну і що тоді краще зробити? Да? Безпечніше для своєї системи звинувачити когось, ніж привласнювати собі оці бридкі якості. От <clears throat> проекція, да? Приписування власних небажаних почуттів або думок іншим людям. Наприклад, як ви ще можете, да, це почути?
Коли людина використовує, спілкуючись з вами в контакті, от ти на мене злишся, замість того, щоб сказати «я злюсь на тебе». Тобто людина, яка проєктує, вона переносить якісь свої якості, які не приймає в собі. Ну, тобто, да, зараз вона злиться на людину напроти, в якій контакті з нею, вона не може, да, дозволити собі оцю злість, вона не приймає в собі оцю злість, або заперечує, да, цю злість в собі, ну, бо вона ж не така. І тоді що вона робить? Вона транслює це на інших людей. Це усі наші фантазії про людей, усі думки, пояснення вчинків людей. Там, де людина обирає тикати. Ну, от ти робиш так і так, от ти думаєш так і так. Така людина часто обирає говорити «ти». Ви почнете розрізняти потім, да? Замість того, щоб привласнити собі відповідальність за щось. От щось таке трапляється в її житті, вона каже, да, що щось, хтось таке робить. Ну, хтось щось робить, що в неї трапляється щось в житті. Не вона якось так своє життя влаштовує, а хтось завжди, да, от такої людини буде винуватий. І цей хтось якось впливає на події власного життя. І от що робить людина, да, в такому моменті? Вона начебто забирає це авторство свого життя у самої себе, перекладаючи таким чином авторство на середовище. Тобто хтось формує моє життя, а не я формую моє життя. Така людина свято вірить в те, що якщо вона якось живе і думає, то і навколишні люди також живуть і думають, як вона. Це буде називатися фантазіями про людину. Те, що я думаю про дії, наприклад, да, людини, як я їх трактую, про якісь її вчинки, що я думаю, наприклад, людина що зробила, а я думаю, що ага, оце значить, оце і це керувало тією людиною, саме із-за цього і цього вона зробила так, а не інакше. Тобто, що робить людина? Та приписує іншій людині свої світогляди, трактуючи поведінку людини, да, із своєї оцієї колокольні. Це от коли кажуть, знаєте, усі люди наші дзеркала. Це якраз і буде про віддзеркалення нашого відображення в інших. Коли в іншій особистості ми не бачимо унікальну особистість, а приписуємо їй те, що точно є в нас. Те, що є в нас або в прийнятому стані, або в неприйнятому спектрі наших уявлень та вірувань про себе. А чого людина проєктує?
Ну, бо це простіше всього. Ми щось знаємо про себе, ну, чи ми думаємо, що знаємо про себе, а кому ми довіряємо більше? Ну, собі, звичайно. От і вважаємо, що якщо я так думаю про ту чи іншу людину, то значить ця людина така і є. І взагалі навіть не допускаємо думки, що перед нами стоїть унікальна людина із своїми життєвими іншими настановами та принципами. Ми що робимо? Спрощуємо своє життя таким чином. Навіщо тоді, да, це втрачати час, пізнавати іншу людину, піддавати сумнівам, наприклад, свої погляди чи принципи. Простіше навісити, знаєте, оцей якір, маркер на людину і поставити оцей штамп свого уявлення про людину. Це простіше. Все, справа зроблена. Нам все в нашій голові починає бути зрозуміло про людину напроти. Так і народжується в нас ото часом. Ми починаємо казати, цей аб'юзер, а той нарцис, а та принцеса чи блондинка. І оце маркування, воно не займає часу. Знаєте, оце кліше на всіх та все, це все наше. Ми так і будуємо свої стосунки, не бачачи людину перед собою, а бачачи, знаєте, чи оцього нарциса, чи тупу блондинку. Чули такий вираз, да, що красота в очах того, хто дивиться. Ну, а коли ми проєктуємо на інших людей, ми шукаємо спільні інтереси. Ми бачимо щось спільне в людини напроти себе, ну, або ми думаємо, що ми це бачимо, і нам здається, що ми бачимо там себе. Ось така проста механіка. Ну, а буває так, що коли людина сильно від нас відрізняється, це викликає багато нашого інтересу. І якщо в нас достатньо вже знань про себе, коли вже є прийняття своїх різних ототожнень, коли з'являється прийняття до особливостей іншої людини, і це тоді що робить? Це нас збагачує, розширює наш світогляд, наш досвід, робить наше спілкування продуктивним. Бо що дає? Да? Бо є вже якесь стійке прийняття себе, знання своїх відмінностей і унікальностей, і це дає шанс продовжувати стосунки, не розривати їх, приписуючи людині якісь брудні, на нашу думку, неприйняті якості. Да? А насправді це ті якості, які в нас є у самих, але вони в прихованому цьому пригніченому стані. Потрібно зрозуміти, що для того, щоб змогти прийняти відмінність іншої людини від мене, я маю бути впевнена, що в мені в цих стосунках безпечно, що ця людина напроти мене є безпечною для мене. І от як будує свою безпеку поруч із людиною проєктуюча особистість? Вона приписує відомі та зрозумілі їй якості іншій людині. Ця людина начебто стає їй таким чином зрозумілою, з нею стає, безпечніше. Вона починає її начебто розуміти, вона розуміє, що від неї очікувати.
як себе захистити, які дії вчиняти. І оце буде давати оцю безпеку в спілкуванні. І от я щось про неї думаю, значить, вона така є, значить, я очікую, що від неї там очікувати. Да? Мені зрозуміло з нею в контакті. А насправді, що, ну, ми не перевіряємо, так це чи ні. Ну, бо це потрібно, да, втратити час на дослідження, на взяти відповідальність, а спитати, а в тебе це так чи не так, да? Чи ти думаєш так чи не так, а ти вчинила так, бо це так, бо я так, да, вважаю, чи ні. Це потрібно, знаєте, взяти цю відповідальність і вголос запитати у людини, а так чи це, чи ні, чи це тільки в моїх фантазіях так про тебе. Ну, от, наприклад, коли я поставила кліше на комусь, да, оце кажуть, розвішують ярлики, ну, типа там, оце тупа блондинка. То мене таким чином це що? Заспокоює. Я розумію, що ця тупа блондинка, вона чи насосала, чи їй просто пощастило з батьками. І тоді що це робить мені? Да? Це не підриває мою цю самоцінність. Ну, я порівнюю себе з ким? Із тупою блондинкою. Ну, і хто виграє в цьому порівнянні? Ну, звичайно, я. Всьо, система самобезпеки, вона врівноважена. Мені спокійно. Фу, я хороша, це вона просто тупа. Зі мною все ок, це щось із нею. Або я називаю когось нарцисом, да, чи називаю когось аб'юзером. Все! Я назвала людину перед собою аб'юзером, чи нарцисом, чи тираном, я вже не бачу перед собою людину. Я бачу оцього нарциса, чи аб'юзера, чи тирана, чи як ви там називаєте цю людину. Я хороша. Система моєї самоцінності не порушено. Мені тоді безпечно, не потрібно дивитися, а що там стерчить з мене, да? Не потрібно бачити тоді себе в стосунках. А де ж саме я проявляю себе, да, у цих стосунках, як той нарцис, чи аб'юзер, чи тиран. Бо якщо я бачу це в іншій людині, послухайте, це точно є в мені. Діагнози можуть ставити тільки фахові спеціалісти, а не спеціалісти без спеціальних на те знань. Чому в якийсь момент обривається контакт між двома? Щось таке починає відбуватися в стосунках, що цієї, знаєте, немає можливості зустрітися одне з одним. Немає ресурсу або знань, як ризикнути, щось запитати, наприклад, да, напряму. Оце звірити оці фантазії про людину, мої фантазії, да, про людину напротив. І от замість того, щоб прояснити це через рот, задаючи питання, а як же насправді є, людина починає уникати або робить, знаєте, спроби оці розірвати контакт. Простіше звинувачити іншого, того, хто напроти, в тому, що ну мав би здогадатися, чи мала би, да? Мав би подумати, як треба мені, сама б спитала, ну чи щось таке інше. Да? Тобто простіше в цей момент перекласти відповідальність за стосунки на іншого, ніж ризикнути і проявитися із своїм баченням ситуації. І таким чином мати можливість побудувати оцей тоді контакт. Да?
А коли людина фантазує про іншу, а іншими словами, проєктує на неї свої погляди та вірування, ну неможливо побудувати цей прозорий контакт, де все зрозуміло. І тоді що будується? Будується оцей, знаєте, контакт масками. У мене є моя маска, яку я дозволяю собі показувати навколишнім. І оця моя маска, вона будує контакт із маскою людини напротив. А де я бачу маску моїх про неї вірувань, а не саму людину. Таким чином, я не бачу напроти унікальну людину із своїми яскравими якимись особливостями, відмінностями. Я тоді не можу обмінятися із нею своєю якоюсь, да, унікальністю та особливістю. Я не маю можливості наповнити цей контакт якоюсь, знаєте, спонтанністю, цікавістю, якоюсь непередбаченістю. Ну, бо це ж небезпечно. А як же тоді перевірити мої фантазії про іншого? Ви запитаєте, да? Ми звіряємося, запитуємо у іншої людини напроти словами через рот, як я вже казала. Да? Задаємо питання через оці «я-повідомлення». Кажемо, я думаю, що в тебе це так і так. Або от я відчуваю, що ти, і кажеш, що, да, там саме ти відчуваєш про цю людину напроти. Або ви кажете, мені здається, що коли ти так говориш, то це означає, і кажете далі, да, свою думку, що це означає. І тоді ви не тикаєте, не нападаєте на людину, а ви кажете тоді про себе. І що відбувається тоді? От у людини іншої, хто напроти вас, да, в цих стосунках, хто перебуває зараз з вами в контакті, тоді з'являється шанс прояснити, а як у неї. Шанс показати себе, а не адаптувати себе якось під ваші уявлення про неї. Ну, чи якимось чином підлаштовуватися, да, під оці ваші бачення. І тоді цей контакт, він стає ясним, безпечним. І з стосунків зникає цей рівень високої напруги та тривожності. Зникає оця функція контролю із стосунків, де людина, да, в контакті, де людина начебто має контролювати себе та свої хороші якості, да, показувати тільки. І не дай Бог показати якісь свої неприйнятні, погані якості. Ну, хороші дівчатки не зляться. Да? Або, щоб показати наглядно, наприклад, приклад проекції, я розповім вам анекдот на тему, який я дуже люблю. Можливо, ви його чули, а може ні. Але це, можливо, стане комусь ще більше зрозуміліше, да, про що ці проекції. Тож, анекдот. Чоловік-холостяк вирішив <clears throat> погладити свою сорочку. Ну, а праски в нього не було. І от пішов він до сусідки попросити ту праску. Поки він йшов сходами до тієї сусідки, він почав думати: так, зараз оце прийду, там позвоню чи постукаю в двері і попрошу ту праску у сусідки. От вона дасть мені ту праску. А коли я її потім поверну, то я що? Я подякую. Ага, а я почну повертати їй ту праску, а може вона мене запросить на каву. О, то ми тоді познайомимося ближче, почнемо зустрічатися, потім через якийсь час одружимося, у нас народиться дитина або дві, або три. Оце вже вона почне товстіти, вона почне пиляти мене, ми почнемо сваритися через дрібниці. Врешті-решт, вона забере дітей і подасть на розлучення, паскуда така, відсудить мою квартиру, а я залишуся з ні з чим. І от, коротше, з такими думками підходить він до цієї сусідки, яка і сном, і духом не знала, що він іде з такими думками. Дзвоне, вона відчиняє, усміхається йому: «Добрий день. Ви до мене за праскою?» – питає вона в нього. А він дивиться на неї, знаєте, таким злісним поглядом і каже: «Да пішла ти зі своєю праскою». Оце вам такий легесенький <laughs> приклад про проекції. І тоді що, да? <laughs> Контакт навіть і не складеться. Бо у людини вже передбачена картинка, як цей контакт складеться. А закінчуючи, знову нагадаю, що коли ви, наприклад, ви коли ризикуєте в стосунках, ви отримаєте шанс отримати новий досвід. Ну, а коли не ризикуєте, то ви точно 100% не отримаєте взагалі ніякого досвіду. Тобто ви, ну, звичайно, ви не отримаєте і негативний досвід, якого ви боїтеся, да, оцих от своїх фантазіях. Це 100% ви не отримаєте цей негативний досвід. А який, да, оце у вашому самому негативному сценарії розвитку цих стосунків. Але ж ви також і не отримаєте і позитивного досвіду, який міг би трапитися. І поділюся ще одним, да, лайфхаком. А, наприклад, да, як відповідати людям, які проєктують на вас. <laughs> Можливо, ви почнете це розуміти зараз, да, коли прослухаєте це відео. Наприклад, такі люди кажуть вам, отак, пояснюючи якусь свою думку, да, вони кажуть, от весь світ так думає, от усі так роблять, або щось таке подібне, де буде весь світ, усі, усім зрозуміло, чи всі так роблять, оце щось таке буде про всіх, отаке щось загальне. І, ну, знаєте, ну, щоб не сперечатися, не зливатися в оцей негатив, залишатися в оцій своїй стійкій я позиції, в цьому спокійному стані. Що зробити? То просто скажіть такій людині у відповідь на оце, да, що весь світ так має робити. А в мене не так.
От у всього світа так, а в мене не так. І що ви тут робите? Да? Ви не сперечаєтесь, ви не піддаєте критиці чи сумніву, да, оцю авторитетну думку того, хто з вами зараз оце в контакті так себе пред'являє. Тут ви просто говорите про себе. Це оце й буде називатися я повідомленням. Да? Ви відокремлюєте себе від оцього усього світу, кажучи, що ну, а в мене не так. Можливо, у тебе так, у когось ще так. Да? Конкретно у мене все якось по-іншому відбувається. І тут ви говорите про себе. Це оце, да, оце і буде оце сепарування вас від проекцій про вас. Або якщо ж ви помітили, да, часто ми також в ролі проєктуючих людей. Якщо от ви самі проєктуєте на інших, то тоді спробуйте відстежувати в своїй мові ті місця, де ви фантазуєте про іншу людину. Наприклад, ви кажете іншій людині: ти на мене злишся, чи ти там на мене ображаєшся, чи ти там ще щось, да, на вашу думку. Ну, то запитайте у цієї людини, чи це дійсно так, через я-повідомлення. От ви кажете, мені здається, що ти зараз на мене злишся. Ну, ви ж не нападаєте, ні, ви говорите зараз про себе. Чи ви кажете, я відчуваю, що ти на мене ображаєшся, щось мені так здається. Дайте людині шанс сказати, чи це про неї, чи це тільки в вашій голові, да, пішла ти, коротше, зі своєю праскою. Або піти ще глибше можна. Коли ви думаєте, що хтось про вас злиться, ну, на вас злиться, то запитайте себе, а чи це не ви часом от зараз конкретно злитесь? Чи ображаєтесь? Але ж ви собі не можете прийняти в собі, да, оцю злість чи образу. І тоді візьміть в цьому місці відповідальність за свої почуття на себе і проговоріть, що це я зараз злюся, це я зараз ображаюся. Припиняйте оце коло необґрунтованих звинувачень, якихось оцих підозр та постійних конфліктів. Ну, або не припиняйте, і тоді признайтеся собі, що вам це в кайф. Іноді і це потрібно, да, щоб якось різнообразити ваше, можливо, дуже сумне життя. Не знаю, як це про вас, да? Я не буду казати, що це у всіх так. Можливо, у вас якось це по-іншому. Прокоментуйте, да, внизу під цим відео в коментарях, а як у вас? А що ви думаєте, да, про це відео, про яке я вам зараз тільки що записала? Як ви реагуєте, да, в ситуаціях, коли на вас щось кажуть, що ви така-та і така-та? Або що робите, коли ви себе розумієте, що ви зараз себе так проявляєте і проєктуєте. Це дуже цікаво починати досліджувати себе і спостерігати, як це проявляється в інших людях. І використовуйте оці лайфхаки, про які я вам казала. Да, це говорячи я повідомленням, ви на людину не нападаєте, ви не викликаєте агресією у свій бік. Ви просто кажете: ну, добре, у тебе це так, ну, а в мене це так. І все. І тоді ви можете залишатися в цих стосунках, а не вмикати супротив і починати його розривати. Да, бо щось там не так, щось ви там не так відчуваєте в цих стосунках. Бо, можливо, ви там уже, да, десь і в злитті, послухайте попереднє відео, буде вам також корисно. Ну, а наступні відео планую записати про інші способи переривання контакту, тож підписуйтесь, ставте мені ваші вподобайки. Там оце є дзвіночок також, щоб не пропустити оновлення, коли вийдуть нові відео. І давайте свій зворотній зв'язок у коментарях. Я залюбки поспілкуюся з вами, мене це мотивує на продовження, на записування нових цікавих тем. Мені дуже приємно спілкуватися з вами там. І до наступної зустрічі. Знайду час і запишу вам ще щось цікавеньке. Дякую за вашу увагу і всього найкращого.